Ну що, басак пішов через проход, кормом ячмінь. Отак виглядає, як і страшновато. А тут колія від оприскувача видно, ні, це від сівалки колесо. Ну, коротше, чуть-чуть не дозаробляє. Ранками є роса. Так він виглядає до. Це сліди від сівалки. Отак. Ну, наче й страшнувато. Ну, більше десяти відсотків не пригортає. Ну і на цьому хорошо. А тут роблене, не роблене, роблене. Потім не роблене. Отам шлейф ходить. Після глибокого рихлителя по кукурузі треба було засняти, щось я завтикав, фігня рідкосна. Отак, по автопілоту все, естественно. Покажу зараз себе, спробую. Я ж не опитний блогер. А, отак. Сонечко в очі. Отак. Вже загорів. Червоний весь. Кажуть, солярій. Не треба солярій. Походи цілий день по, по дворі. Вітер, сонце тебе зробить. Пішов через проход. Щоб менше на розвороті під карбами рвати. Отак. Видно, ото поперечка. З того краю. Тоже отаке, типа, чорніше. То пшениця людська, сусідська. Отак. Горизонти, горизонти. В общем, рухаємося. Вже ми, ми покропили цей ячмінь. Дали йому антистрес. Кропив, кстати, Юто. Я вставлю кадри, як це було. Довго я хотів це зробити, але не було повода. Тепер є на автопілоті. Прикольно. Ну, ми перший слід по-любому йдемо на широкій резині. На вузькій піде все одно М Т С. Горизонти, горизонти. Ну, гарно воно виглядає, все зелене. Яке це на сьогодні двадцяте чи що? Ми його кормимо. Завтра на ранок подивимося, що тут буде. Міндобриво за колісьми, як себе поведе. Отак теж видно. Чорніше. Воно каткове не було. І зараз піднімає. Так виглядає страшнувато. Ну, фаза в нього така, він сіяний пізно, як і пшениця. Але, але, як то кажуть, да, в сільському господарстві немає ідеального рішення.
Отакий горизонт, чуть-чуть є склон. Мусиш вигадувати. Показує на завтра якийсь там міліметр типу дощу. На як це? п'ять, шість, сім типів прогнозів. На чотирьох з них показує на вівторок дощ. Але вже холдинг наш сказав, що він вівторок хоче почати сіяти буряки. Та не знаю, що воно буде. Там сусідів колі наробили. Отака ерунда. Трошки є палки, не проблема. Риля була зроблена вепром після дисків. Прям дуже класна риля. І виходить, він йшов оприскувачем. Щось так піддушилося жорстко. Він йшов оприскувачем. Оприскувачем не кидало, бо виходить, щоб не, не перенастраювати, наш ж механічний оприскувач. Механічний додати, щоб нічого не перенастраювати. Типа два трактори. То ми йшли на, на получається, там десять-одинадцять кілометрів. МТЗом ходимо вісім з половиною дев'ять. Трошки швидкість додавалась, але за що того, що риля гарна, все справилось. Ще мені приїхала з техноторга петля зварна, фаркоп зроблю трошки другий, бо ліпачком ми не вчепилися, щоб вчепитися, покропити. Ну, під, під кардан склав з, трьох, з двох кусків з різних агрегатів. Те стоїть. Роблю, зроблю йому другий фаркоп. Тобто, типу, чуть-чуть як занизити цю землю треба, щоб бочку вибирати, бо це їздять, кроплять, коли лишається сто літрів води, бо задерто. Ну це неправильно. Я хочу, щоб все було правильно. Або горизонт, або пару градусів в долину. І все. І все буде хорошо. Не знаю, чи хорошо, але так мені буде подобатися. Ага, це тут в два сліди, думаю, чи воно таке страшне нарізане. Оце тут в два сліди. Бо заїжджали, всипали відро селітри, попробували. Поняли, що пойдет. Він перерізав другий слід. Зараз йде. Зараз йде в, в той проход, що лишив. Отак. Повільно, щоб не пригортати. Отак. Слава героям. Гарно виглядає.